Мої вітання, шановні громадяни, і ми продовжуємо грати Dead Space Remake, саме так, тому за вподобайка, якийсь прекрасний коментар. А по-друге, добрий день. Галюцинації. Айзеку, з тобою все гаразд чи ні? Айзеку. Айзеку. Надіюсь, що з Айзеком усе гаразд все-таки. Його галюцинації нічого не змінять. Принаймні я на це надіюсь. Я надіюсь ще на те, що запис нормально. В плані гучності йде. Впевнений, що це хороша ідея сюди заходити. Бля. До речі, я не розумію чому, але що на середніх, що на мінімальних налаштуваннях в мене 60 FPS. Окей. Так. Шкода, що в мене 3090. <clears throat> Хоча мені треба було ноутбук саме, а не ПК, тому що ПК я би з собою не зміг би возити, на жаль. Тому та й таке. Тому в мене би хіба максимум був 3080 Ti. Ну, а до речі, 3080 Ti це було б дуже добре для мене. А такий ноут ніби під 100 тисяч коштує. Ну, бо, до речі, можна було б ще відеокарта AMD, там ніби 6900 навіть є для ноутбуків, але я не впевнений. Але мінус відеокарт AMD для ноутбуків в тому, що їх дуже важко знайти. Ну, ноутбуки з відеокартами AMD. Процесору трошки легше, ну, процесор набагато легше, Ryzen. Але від MSI чомусь, ну, я знаходив хіба за 42 тисячі, а в мене тоді не було стільки грошей. Типу, відеокарта AMD і процесор AMD, а AMD процесор плюс Nvidia не було, на жаль. Не цей момент стрімає.
Message retrieved.
Benson to engineering. You got a stasis module handy? We need one in tram maintenance stat.
Ой, цей, боже, ага.
The autoloader's fried. I got a damaged tram car on the tracks, and if the whole system's gridlocked, guess who they're calling? Temple here, sending a stasis module now.
Він нам розповідає, що все поламано, що все фігово, і нам це треба це якось відремонтувати.
What happened to the autoloader? No idea.
Мені стрьомно.
A lot of shit's been breaking down. I keep hearing things. Down in the gears where no one can be. You know? I know.
Коротше, я знаю, що щось тут має бути. Ні, чомусь не дуже хоче, а де нажати кнопку?
Repair systems online.
Ремонтна система в онлайні.
Loading system reinitialized.
Завантажується система Рейнтля, не вимовлю.
Warning.
Увага!
Autoloader malfunction. Please contact a repair technician.
Автозавантажена мануфактура. Будь ласка, викличіть контактного ремонтника. Приєднайте ці штука для ремонту. Я забув, ну, клав. Не знаю навіть.
Error. Right loader claw disengaged.
А як це так вийшло? То, ну окей, воно живучіше. На жаль.
Loader claw engaged.
Набагато живучіше, ніж я очікував. Тип! Їх зробили набагато швидшими. В минулому Dead Space вони не були настільки швидкі. І вони, ну, менше викликали паніки, як на мене, тому що вони були менш стрьомними. Тому що вся груда плоті, вона виглядає, як на мене, більш настороженою, ну, більш лякливою. Знаєте, некомфортною прям. А, ну і зараз йдемо до другого швиденько. Я так і знав, що тут щось буде. Цікаво, а в мене знову буде стільки аптечок так багато чи ні?
Loader claw engaged.
Знаєте, як було в першому Dead Space, що в мене був просто орда аптечок.
Replacing damaged tram car.
Мені стрьомно, я знаю, що десь хтось вилізить.
Please stand by.
Я прям відчуваю це. Просто тільки не взаді. Давайте спереді хоча б. Так, ми замінюємо пошкоджену транспортну капсулу і ставимо там нову транспортну капсулу. Логічно, логічно. Я ж так і знав. Господи. Ну окей, це викликало в мене велику паніку. Типу, що робити? Тому я, до речі, тому і замовчав. Мені майже нереально, ну я не знаю, мені важко говорити, коли я водночас.
Tram replacement complete.
Коли я водночас граю і знімаю, мені важко, ну, точніше б'юся. Мені важко вам щось розповідати і при цьому фігачити їх.
You got it.
Ти зробив це!
The tram was jamming the whole system.
Ой.
That's one down. You said a data board was fried too?
Та, один ще, ти сказав щось про інформацію?
Inventory says there's a spare board in the maintenance bay.
Окей.
We can't run the trams without it.
Гаразд. Куди? Добре, пішли звідси вже. Мені тут некомфортно. Тут не те, що некомфортно, тут небезпечно. Так що в мене є маленька аптечка. Мабуть, ми її використаємо. Новому ХП. Я, до речі, нагадую, що я в другому Dead Space, в першому і в другому Dead Space я так і жодного разу і не покращав. Курвий син, давай спустися знизу на землю. Забоявся, мабуть. Забоявся. Ну це мало мене в теорії налякати. Ага. Як там? Налякало? А, я геній. Я, ну як це сказати? Я забув включити запис. Так. У мене немає автосейву з того моменту. Тому просто та.
Maintenance complete.
Все, перезавантаження, викликаємо потяг. Ну, не потяг, а вагон. Так, все чисто. Гаразд. Я взагалі не затопив. Та.
Now arriving at flight deck traffic control.
Перебуває цей, боже, flight deck там. Перебуває Трамп. Який Трамп? Ну, Трамп. Вагон. Що Трамп це ще як трамвай, але окей. Ну, або це. Та. Гаразд.
We're on board. Something hit the roof, but it seems operational.
У мене на кораблі щось сталося на підлозі.
Quarantine lockdown's lifted, so you can get to the hangar.
Карантинний локдаун, щось там працює.
Comms are still down though, so be ready for anything.
Ми маємо бути готові до всього. Які плани?
You and Johnston fix up the Kellion. We report to the bridge.
Ти та Джон ремонтуєте Келіон, а ми
Standard emergency protocol.
What?
допомагаємо на рядку.
Protocol? Hammond, people are dying here.
Протокол? Гемонд.
And I'm not losing anyone else.
Люди помирають тут, але більше ніхто не помре.
We stick to procedure. We'll get through this.
Ми слідкуємо за процедурою.
We'll see.
Побачимо. Ну, слідуємо плану. Хоч коректно сказати. Вони слідкують за планом і виконують його. І довбаний план, як я задовався перегравати. Бо це не останнє, що я міг відкотитись. Вау. Я влучив.
Тут, до речі, прям видно, що спершу прям кусками відпадає плоть з їхніх рук. Спершу падає один кусочок плоті, потім другий, потім третій, четвертий, п'ятий і так. До речі, дивіться. Хова! А я вам такий прикол. 58 куль. У мене 100, майже 100 куль. Я, до речі, скрипти поламав. А, ні, я вбив на одного тепер монстра зайвого. Так. Та я ще набої дофіга витратив, дарма. Гаразд. Просто йдемо вперед. У нас нічого.
Isaac, we made it to the bridge.
Айзеку. Ми на кораблі, ніхто не вижив. Деніел намагається увійти в командний комп'ютер.
There's no survivors. Daniels is trying to get into the command computer.
Ну, та успіху. Тобі сходження в командний комп'ютер. Ні. Мене якось заболів цей зуб. Мудрості довбаний. Треба буде його вирізати. Ну, от. Мабуть, я не той. Так, ну Айзек, чисто. Знаєте, я б на місці Айзека, я б не розслаблявся тут ні на секунду. А він бере, знімає ту штуку і ще й цей. Так. Ні, це не сингулярне ядро. Тут сингулярне ядро. Просто тут в майбутньому. Та. Давай.
What have you got on you?
Де ти був? Чому ти в крові?
Haley, I need you to listen.
Хелі, мені треба, щоб ти послухала мене.
The Ishimura's overrun with fucking monsters.
Ішимура знищена і наповнена чортовими монстрами.
You didn't hear anything?
Ніхто тільки ними.
The comms are still out.
Що?
Isaac.
Не може бути.
We need the Kellion fixed now.
Нам потрібно відремонтувати Келіон.
Got a damage report?
Де можна отримати цей репорт? Пошкодження тут. Показує це. Що за чертіння?
Oh, God.
Ой, лайно. Вони знищують сингулярне ядро. Келіон комп'ютер. Увага! Сингулярне ядро перевантажене. Іде в безпеку. Ну, до безпеки. Ну, якесь безпечне місце. Там. Я просто підійшов, воно вибухає. Нас одразу викидає сюди. Ну, цей момент він трошки інший, тому що в першому Dead Space він був інший. В оригінальному першому Dead Space. Чуєш, скотина стрибуча? Ладно, я ще й до набої витрачу.
Я витратив. Окей. Тихо. Мені треба якось більш розраховувати набої.
Isaac, what's happening down there?
Айзеку, що сталося знизу?
Johnson's gone.
Джонсон мертвий, Келіон знищений.
Kellion too.
Сингулярне ядро перевантажене.
The Singularity Core overloaded.
No!
Ні.
The Kellion was our only way home.
Келіон, це був єдиний шлях додому, ми в пастці.
No!
Ні. Я не втрачу ще двох людей хороших.
I'm not losing two good people for nothing.
Ну, ще двох хороших людей.
What about the command computer?
It's a brick.
А що на рахунок комп'ютера?
All the primary systems are locked down with the captain's codes.
Це просто камінь.
So we find Captain Mathius, track his rig.
Система заблокована, нам потрібно знайти капітана Маркуса з кодом цього. Цієї штуки.
Okay, here. Captain Benjamin Mathius.
Окей, тут капітан Маркус, ой, Бенджамін Маркус.
Location medical.
Локація медицинний відсік.
Status deceased?
Статус мертвий? Навіть капітан, боже.
Isaac, you're closer to medical.
Айзеку, ти близько до медицинського відділення.
You can double back and cut through maintenance.
Іди туди та знайди капітанське тіло та візьми код.
Find the captain's body and get his rig. With his codes, we...
З кодом ми щось там зробимо.
What was that?
Що це? Чен?
Chen?
Okay, Hammond, run!
О боже, Гемонд, біжи! В першому Dead Space в туалетах нікого не було. Не зрозумів. Тут присутня рандомність. Вау! Мені здавалося, що тут прям всі моби заскриптовані. Але ні. Гаразд. Просто перший Space взагалі не було мобів, а тут в туалеті мені раз моб попався. Паралельно із записом. Так, піднімаємось. Йдемо до зберігалки. Набої, ну там, нормально так витратив, гаразд, за дофіга навіть. Як на мене, треба більш економне. Ну, тут ящики лутаємо. По-друге, беремо що? Правильно, беремо в магазині. Прекрасний костюм. Айзеку, давай, будь ласка, швиденько, я тебе прошу, Христом Богом молю навіть. Зроби це все швидко. Ту-ту, ту-ту.
Ідеально. А тільки, до речі, зараз про те, що задумався, секунду. Я ж можу в теорії. По-перше, так як драйвери полетіли, дякую, просто дякую Nvidia. В мене не запускався Dead Space, доки я не просунув драйвери. В мене була проблема з OBS, яку я не зміг так і вирішити, тому я знімаю на хрені від Nvidia, і в мене, до речі, набагато більше FPS. Набагато. У мене зараз 90. А коли був OBS, то був 50-60. Я не знаю, чому так, але це відео я ж знімаю на наступний день, тому та й таке. Хоча я, до речі, все добре пам'ятаю. У мене було багато спроб записати. Ну, багато це дуже м'яко кажучи. У мене їх було дофіга. До речі, трупів тут набагато більше, як мені здається, ніж в першому Dead Space. Оригінальному. Ну і тепер ось так можна вже набагато краще грати. Ну, до речі, там запис він тепер 60 FPS, а не 48. І тому я не знаю, як я з'єднаю один кусок запису в 48, інший в 60. Ну я з'єднаю, але як це буде виглядати? Ось це мене найбільше турбує. Я надіюсь, не буде ніяких проблем з звуком. Нічого такого. До речі, я хотів зробити етер, але я не знаю, по якій грі зробити етер. Тому, може, в коментарях напишете. Ні, точніше, я хотів зробити сам, тому що в когось з моїх друзів навчання, в когось нема світла, в когось щось ще. Тому, ну, я не міг піти в те, що я хотів з ними. А самому я не знаю, що грати. Так. Гаразд. Ну, до речі, хіба. Я міг Dishonored пройти і займатися збоченням по типу проходження Dishonored без вмінь. Це було доволі цікаво, як на мене. Вони прорвали лінію оборони, але вони повернуться. Ну, я це знаю прекрасно, жінку. До речі, на рахунок самих автозбережень в Dead Space. Як на мене, це частково зайва річ, тому що от мені, ну, це, наприклад, навпаки, більша важкість у те, що не все так легко. Скажу я так. Ти не можеш просто взяти і... А як? Господи, я ж встиг забути, як відкривати інвентар. Що, та, ну ви мене зрозумієте. Що типу занадто легко. Що просто я збереження, ти не паришся. На мене це трошки не то. Ну, і мені він виглядає. Ні, ну, графіка логічно, що небо і земля. Хоча я не можу, на жаль, пограти на максимальних налаштуваннях графіки, тому що моя відеокарта не витягує. Хоча, до речі, ні, вона сильніша за мінімалки. Моя відеокарта гірша за рекомендовані, але сильніша за мінімалки.
Isaac, have you heard?
Ісак! Ой, Айзек, ти чув щось від Деніел? Ми були атаковані, та вона побігла в іншу сторону. Ні, нічого, але медицинський відділ знищений. Та морг забарикадований. Морг? Так, барикадувалися дуже швидко, ой, ну, швидко та разом. Але вибухівка зможе їх відкрити. Мені потрібен детонатор та, мабуть, шоковий заряд. Ніколь, мабуть, може бути там.
The one who attacked us.
Ісак, Айзек, один з тих, хто атакував, це, мабуть, був Чен. Але ж я бачу, як він помер.
If they barricaded the morgue,
Якщо морг забарикадований, мабуть, хтось там залишився живий. Але ми всі то знаємо, що ніхто не вижив. Ніхто. Що де-факто тут всі мертві. Це б сумно не звучало. Це все я скину. Реально, тут воно тут всі мертві. Тут немає нікого живих, на жаль. Це доволі сумно, як на мене. Йдемо сюди. Це все було в першому Dead Space. Привіт! Я пам'ятаю, як я думав, що ти некроморф, почав по тобі стріляти. Так. Пам'ятаю своє рідне все. <clears throat> Не то. Оцю локацію я також прекрасно пам'ятаю, і вона була інша. Вона була не така, як зараз, вона була трошки змінена. Ну там будь-хто може, до речі, поглянути на каналі перше проходження Dead Space. Там якраз таки зрозуміти всі відмінності між цим ремейком та першим Dead Space. Що їх, до речі, доволі багато. І ще, і ще, і ще. Скоро має вийти те, що я все-таки запланував. Тихо. А що я запланував? А я запланував. Що в мене з язиком. Ну, проходження за Україну, там, де я їх посадив, але я не знаю, воно вийшло якесь дуже специфічним, я не впевнений, що воно буде прям сильно цікаве. Ну, я викладу, і воно, до речі, дуже довге. Тому я не знаю, я, мабуть, можливо, навіть поріжу на дві частини. Типу, довге відео. Я тому поріжу на дві частини, мабуть, все-таки. Не буду відправляти, ну, не буду завантажувати один кусок, тому що 1,5 години десь буде.
I need to test something
Щоб навіть 45 хвилин також багатовато, можна і на три частини.
Daniel reports from the colony seems like it had its faculties at all. Well, the diviner believe in anyone's mind.
Я не знаю. Можна якось поділити.
Perhaps. I found nothing divine known as blood.
Просто я не дуже сильно хочу, щоб воно було...
This is a revelation, Terrence.
Оу.
We just need more insight to...
Ну.
This insight can be found in Mr. Harrison's psyche.
I'm positive. And the captain's
Уважно слухаємо його, поки я відстрілюю некроморфу його кінцівки. Ха-ха, як весело.
our best chance. Harris is Dr. Brennan's patient.
Так. Вибираємо все, що нам тут належить. Можна заодне прокачати свою зброю.
Complicated enough already. I can't sign off on this.
Так, плазмовий різак.
What's best, of course, but
Перезарядка, ну це таке собі.
how long can we afford to wait?
Я не знаю, я не дуже бачу сенсу перезарядці. Тому що в мене і так 12 куль. Я просто би качав далі урон. Але я не можу так. Поїхали наверх. Оцей вентиль мені зараз дуже пригодиться, тому що завдяки цій грі можна дуже класно використовувати. Нормально то так. А вентиль типу де? Я ніби чув, до речі, когось. Ну гаразд, якщо я не можу цей вентиль взяти, то я візьму цей. О, йде, йде там. Давай. Вийде. Типу, як розумію, скрипт спрацьовує, коли я заходжу сюди, та. Оу. Стоп, це просто кусок плоті. Перше, мені в ідеалі так зробити. По-друге, взяти хвостик. Стоп, це не це. Ось це, нарешті. Господи. До речі, я забув про ну, це класно, як на мене, те, що додали, типу, фішки ще з минулої частини, з другого Dead Space, тому що другий Dead Space в плані механік кращий. Але в плані атмосфери мені подобається більше перший Dead Space. Тому що, ну, Ішимура мені виглядає набагато більш лячною, ніж ніж станція. Я забув, супутник Юпітера. Привіт. Я забув, де точно знаходиться станція в другому Dead Space, третій я навіть не грав. Ну, третій, як я знаю, він найгірший. Він найгірший, тому що я не зміг з другом пограти. Це знаєте, як це було обідно, ми десь годину, не півтора пробували різні збочені способи. Я навіть айпішник міняв, я міняв порти собі, я робив все, я приєднував по LAN-кабелю інтернет до ноутбука. Я, типу, просто мережу підкидував, боже, робив. Він також всю цю хрінь робив, і нас не вийшло. Нормально пограти. Та.
Те, що я знайшов на форумі Ubisoft, яке ще датувалося, ця проблема існує з виходу третього Dead Space, розробник так дуже тонко посилав. Типу казав, що, ну що, він просто пояснив, що це типу ваші проблеми, ну, відповідав гравцю, що це типу ваші проблеми, а нас це не цікавить. Боже, який Ubisoft? Electronic Arts. Хоча, що та компанія мені не подобається. Тому що Ubisoft, що Electronic Arts, ну вони не дуже люблять, не дуже роблять нормальні ігри, як на мене. Ну, наприклад, не знаю, шостий Far Cry це, ну, п'ятий, ну це ще 50 на 50, четвертий я не грав. Четвертого, п'ятого, до речі, також проблема була в мене. Третій, ну третій мені дуже сподобався. Другий мені не дуже сподобався, перший я не грав. Другий мене просто бісує те, що аванпости постійно відновлювалися. Це такий дебілізм. Ти зачистив аванпост, він відновився. Просто окей. Ну а так задумка класна. Безумовно. Так. Я ще встиг пограти в Space Station 14, це типу гра. Вона ще називається Space Station 13, типу, космічна станція, на якій завжди йде щось не так. Вона доволі класна, але може здатись нудною. Ну, її до самому трошки місце буде нудно грати, і де я загубив ящик. Оу. Ну, це, в принципі, все. І, до речі, я не знаю. Я хочу якусь чисту гру для деградації одиночну, де просто будеш собі сидіти, грати, прокачувати техніку, зброю. Ну, я знаю одну таку, типу, BattleBit Remastered, але вона, так як вона в бета-тесті, там сервери відкриваються, ну, не завжди. Там вони відкриваються раз в тиждень, ну, цього тижня вони другий раз відкриються навіть, на диво. І вона мені дуже подобається, вона класна.
Still holding this position. What's happening there?
Окей, залишайся на цій позиції, що сталося тут?
Did you find Nicole?
No sign of her yet.
Ти знайшов Ніколь? Ні, ніякого сигналу про неї, від неї.
But I found some hydrazine yesterday.
Але я знайшов трошки гідрозину, щоб знищити барикади. Там мені зараз. Ой, та я мушу зараз знайти шокову панель.
Okay, work fast, Isaac.
Ну я можу, до речі, в суботу. Надіюсь, буде бета-тест, я її зроблю етер по ній, вона дуже класна. У мене нормальний інтернет є на щастя. Я зроблю, мабуть, етер по ній, бо вона дуже класна. Давай. Стрибай. Стрибни до мене. Лох. Просто лох. До побачення, мій любий недруже. Я би так ржав, якщо мій зараз заді мене з'явився. Що за біса чертівня? Щось вдарив корабель. Я перевірю, що це.
Entering vacuum.
Проходження у вакуум. Я пам'ятаю, до речі, ось тут був некроморф. Ну, тут не було такого підйому наверх, як я пам'ятаю, але я пам'ятаю, що саме в цьому вакуумі був один некроморф. Я не розумію, чому його не додали тут. Це був б на мене як в тему. Але зате додали некроморфа ось тут. За цими непрекрасними дверима. Що я можу взяти такого? Господи. Тут нічим не можна його довбанути. Тихо. Так, ми його вбиваємо і спускаємось вниз.
God. Took one step out of the captain's nest and Chen, that thing, he almost got me.
Ту-ту.
You okay?
Окей, ти його в порядку?
I trapped him in a damn stasis snarling like, this is fucked up.
Та, я щось. Окей. Не перекладу.
Hurry, Isaac.
Тут також, до речі, буде зараз цікава штука. Я знайшов додаткову схематику для зброї, бо тут треба схему знаходити. І по-друге, тут зараз мови вилазять, і я знаю, як я їх вб'ю. Беремо ми вентиль. Вентиль — це імба. Йдемо ми з ним вперед. Ну, можна, до речі, просто кидати. Тому що навіть якщо ти просто кидаєш, воно ніби, до речі, наносить урон чи ні? Ні, урон ніби не наносить, але воно просто заповільнює ворога. Чуєш, не хочеш? Чи все-таки наносить? Стоп! А тобі, типу, взагалі байдуже? А, ні, наносить! Це, типу, навіть тупими предметами можна забивати некроморфів. Ну це класно. Так. Виходимо далі. Сюди, якщо не помиляюсь, тут сюди. Так. Оце хід назад ось. В цю сторону. Ми виходимо. Ох, воля. Саме так. Тому, в принципі, на цій прекрасній ноті ми вже будемо закінчувати. Саме так. Тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар. І за бажанням можете підтримати канал фінансово на банку Монобанку, на Патреоні або на Дяку. Саме так. Тому до нових зустрічей!